Скільки грошей можна заробити в Європі на бутилках? Дивіться. Так, під'їжджаємо. Будемо тут здавати баночки. Тут такі апарати. Тут будемо здавати. Багато людей там. Ждемо свою очередь. Ждемо в машині, бо дуже погана погода, дощ паде. Три пакети таких бутилок. Подивимось, скільки ми заробимо. Бутилки тут пише п'ятдесят форинтів одна. Погнали. Так. Пішли. Одна, п'ятдесят форинтів. Погнали далі. Сразу дощ, каже, опа, сто форинтів. Бачите, пластмасовий наліво, баночки направо, остальні сразу кладуть. Так що ми заробили на бутилках? Три чека. дві тисячі дев'ятсот, п'ятсот, двісті. три тисячі чотириста, два чеки. Плюс двісті, три тисячі шістсот. триста шістдесят гривень. Ну так собі. Може бути.